Вітаю, друзі! У мене сьогодні знову оновлення і знову Megane три. Уявляєте собі, дуже популярна зараз машина. Люди їх помаленьку продають, попадали в них ціни, тому що я пам'ятаю той період, коли вони привозилися в Україну там років десять-вісім тому, у них ціни були такі трошки, які кусалися, не кожен собі міг дозволити. Зараз трішки люди поїздили, купують собі щось новіше, щось краще і так далі. Але ці автомобілі досить гарно себе зарекомендували на ринку України. Класні кузова, класні двигуни. Отже, вашій увазі Megane три. Третій Megane в білому гарному кольорі, на гарній комплектації з заднім парктроніком, безключовий доступ, кондиціонер, оригінальні дисочки, білий гарний колір по кузову. Пошкоджень майже немає, задня арочка підфарбована, а так рідна фарба. Повний електропакет з підігрівом сидінь передніх, сидіння без пошкоджень. Ось такий от автомобіль, який обслуговувався, до речі, виключно на Renault Центрі. Автомобіль має двісті вісімдесят тисяч пробігу, шестиступочка, акуратний, гарненький, сімейний автомобіль. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону, підписуйтесь, щоб не втратити контакти. Автомобіль у нас в наявності, готовий до перегляду та будь-яких перевірок. Технічно обслужений автомобіль з передніми, до речі, парктронічками. Якщо такий автомобіль цікавить, звертайтесь. До зустрічі!